Всім привіт-привіт! Сьогодні чергова спроба зробити викладний френч ось цими молдами. У мене була сьогодні всього одна година, так як я була зайнята своїми справами, і лише годинка була на те, щоб знову спробувати щось з тим зробити, викладний френч або якийсь акваріум. Тож я вирішила якось то все зробити. Звісно, години то дуже мало було на такий огляд і на таку роботу. Але я все ж таки спробувала, давайте подивимося, що з того вийшло. Вже був огляд у мене на каналі ось цих молд, і ви мені вже написали в коментарях, що це молди для френчу, ці штуки називаються. Я їх замовляла на AliExpress, тож можете подивитися під тим відео, є посилання, саме де я їх замовляла, вони недорогі, можна також замовити. І вже було одне тестування саме в тому відео, і сьогодні я хочу зробити щось трошечки цікавіше. В попередньому відео я робила френч просто біленький викладний, а зараз хочу щось туди додати. В першу чергу треба підготувати нігті, як зазвичай, ну я думаю, це ви вже знаєте, не вперше, напевно, робите манікюр. Хто вперше робить, то можете подивитись попереднє відео, як то робити. А я тим часом вже нанесла підложку під низ і підбираю форму. Це буде верхня форма, бо саме ці молди для верхніх форм. І зараз я хочу затонувати ніготь, на якому я буду робити цей викладний френч за допомогою молд і верхніх форм. Для чого мені це потрібно? Ну, потрібно для того, щоб пізніше, так як в попередньому відео я не додавала ось тут біля кутикулу того кольору камуфлюючого, яким я буду робити основну частину френчу. Тож, невелику кількість я ось так додала зараз і ближче приділяю більше уваги, точніше біля бокових валиків та біля кутикули, ну, щоб воно там затонувалося і стало таким кольором, як мені потрібно, і просушую в лампі. А далі можна вже працювати з формою. Пензликом додаю ось таким чином, поправляю, пензликом саме краще то все робити, бо з пензликом з бутилочки бази то так близько не підлізеш. Все, перевертаю, просушую і можна вже пробувати приклеювати ось цю молду до верхньої форми. Я навіть бачила, що йде в комплекті верхні форми і ось такі молди. Не знаю, можливо, там більш-менш підібрані вже ті саме верхні форми під ці чи ті чи інші молди, чи, можливо, такі самі. Ну, я взяла ось такі мигдальні, які в мене є, і буду на них пробувати. Я не знаю, що треба робити з цими молдами, може, на них треба повпукати, поплювати, подути, і я не знаю, що з ними зробити, але вони в мене дуже погано приклеюються. Перший раз приклеювалися, далі Не знаю, може їх треба було чим протерти, бо, блін, вони просто не хочуть клеїтися, або приклеються і відклеються. Хочу сказати, що вони мають бути ідеально підходити під верхню форму, бо якщо вони будуть більші, тоді вони не тримаються. Ось коли вони в області кутикули входять, якраз підходять по формі, тоді вони нормально тримаються. Якщо вони менші чи вони більші, якщо менші, то ще більш менші, якщо здорові, то вони просто відвалюються. Тут я вже дуже щільно, подивіться, тримаю пальцем. І, ну, коротше, я намагаюся зробити якусь невеличку промальовочку, але все ж таки, блін, там молда трохи ніс її задрався, і в мене почали туди бути якісь такі затюки, які не хотілося б. Небагато, але трошки є. Можна було вже то все завершити, але я все-таки вирішила заполімеризувати і подивитися, що воно з того вийде. Далі я вже додала кольорового, ось такого лаку з блискітками, і тут черговий був мій затуп. Ну, в принципі, можна було тут ще все підправити, блискітки та й блискітки. Вже я просушила в лампі і зараз відклею і подивимось. Так як я сказала, що там були затьоки, приміряю, нібито вусики підходять, але все ж таки можна було їх промалювати трохи далі. Ну, блін, ну там щось я вигадувала, подивіться, хотіла додати, ось так далі трохи приклеїти, щоб промалювати ще більш чіткішу таку лінію за допомогою помаранчевого кольору, але, ну, воно так добре не тримається, можна було б затиснути, але я вирішила того не робити, яка та вийде лінія, і все ж таки я прибрала і ту ідею не реалізувала, скажімо так. Тож, думала я, що з тим робити, і вирішила, ну, нічого, коротше, не робити, вирішила залишити так, як і є, і прибрати то все. Ну, що далі робити? Що далі? Я хочу все ж таки подивитися там, де той затьок, подивіться, ну, вам, напевно, так добре не видно, то є така полосочка маленька, і вона трохи відділялася від основної. І я вирішила спробувати апельсиновою паличкою її трошечки акуратно так піддіти і витягти. І в мене все ж таки вийшло, тож оця штучка мені не зіпсує лінію посмішки. Вона там зовсім трошечки маленька, її небагато було, і я все так прибрала. Ну і що далі нам треба зробити? Я вирішила ще трохи затонувати ось тут, щоб блискітки не були прозорими таким же кольором. Заполімеризувала в лампі, і далі треба було той затуп все ж таки тут поправити. Після полімеризації лаку треба було нанести ще гель. А взагалі-то, дівчата, ті блискітки треба було просто змішати з гелем або зверху потім ще накладати гель, щоб у нас було реально нарощування. Бо в мене вийшов один тільки лак, і це нарощування зовсім нікуди не годиться.
Ну, то ладно, коротше, то пробне тестування, так як я поспішаю, я вже вирішила нічого не переробляти. Моя основна ціль була спробувати все ж таки ту посмішку, як воно вийде, вийде щось чи не вийде. Далі туди вже треба помістити гель вже камуфлюючий і прикладати. Ось таким чином, верхню форму. Ну, в принципі, як завжди, ми робимо нарощування верхніми формами. Вже заполімеризувала і щось, ну, ніби щось на щось схоже. Ось така ізнаночка. В принципі, можна було, подивіться, під ізнанку ще сюди додати трохи гелю. Але я вирішила не залишати це нарощування, так як я все ж таки, ну, я би зробила все то гелем. Змішала блискітки з гелем, можливо, там трохи якесь тонування можна зробити лаком, але що повністю ні. Ця частина повністю м'яка, подивіться, там де лак, ось тут я щось промазала з лініями в росту, з точками в росту, так, з лінією посмішки. І, ну, ось тут все м'яке, бо то лак, він для того, ну, не предназначений, скажімо так, щоб робити нарощування, він просто кольорове покриття. Ну, блін, це 350-та <laughs> чи яка там спроба зробити нарощування, але, ну, це пробне, тому я вже не заморочувалася і залишила поки так є. І реально мені треба було глянути, чи вляжуться ті молди, і чи можна щось таке зробити з чимось цікавим. А далі я вирішила тими ж матеріалами вже зроблю два нігтя, спробую ще разок, що воно вийде. І тут я скористалася вже вашими порадами. Хтось з вас мені написав, що дівчата примудрилися і затискають ці молди за допомогою пінцету для піджаття арочки. Так? Але в мене, на жаль, такого пінцету немає, то я вирішила взяти все ж таки звичайний такий пінцет, який в мене там був. Але краще той, бо він тримає, так ти його відпускаєш і він тримає, ти можеш не тримати, цим треба тримати. Але хочу сказати, це набагато краще і більше надійніше, бо ти вже знаєш, що ти його тримаєш і воно не відходить, але скажу, вже забігаючи наперед, все ж таки там трошечки в мене також попідтікало. Але поради ті, що дають підклеїти базою, ну я не знаю, якось не дуже мені на то, по-перше, треба, щоб його заполімеризувати, ту базу його треба знов-таки натиснути, пізніше там, що там після неї залишиться. Коротше, я ще не пробувала, може пізніше спробую, але щось такий сумнівний варіант, що воно дасть, не знаю. Далі всі ті ж самі неправильні рухи, без підмішування гелю.
В принципі, можна спочатку ось перший шар зробити так, за допомогою лаку, тоненький шар, затонували там все, а пізніше вже накладати гарний шар гелю, ось сюди, на цей френч. І то буде теж нормально, але все ж таки буде краще, якщо то все змішати блискітки, змішувати з гелем. Бо все ж, як не крути, то в нас є нарощування, і матеріал має бути міцним та, міцним, коротше, щоб він гарно тримався. Ну що, тут дуже насичена, красива лінія цього френчу, коротше, цей френч дуже класний. Але, подивіться, цей вус в мене просто відклеївся ось тут. І тут трошечки маленька капелька, все-таки крапелька там є, таки, подивіться. Ну, я зробила так же точно, так як в попередньому нігті, трошечки його підковернула, і воно також відійшло. Вус відклеївся, бо це все ж таки лак, і він слабкий, тонкий. Коли я відривала ту молду, воно також трохи відійшло. Але я думаю, якщо то робити гелем, то все ж буде таки норм. І, ну, вже 10-та хвилина відео, я хочу вже трохи підводити підсумки. Ці штуки, котрі називаються молдами, як варіант можуть бути. Також вони можуть підійти новачкам. Так, треба приловчитися, треба постаратися, бо, як ви бачите, друге в мене тестування і щось я все ж таки там знов партачу. Але, по-перше, треба сісти і нормально декілька разів то все зробити, не поспішаючи, так як я за годину щось поки там розклалася, поки підготувалася, там дивлюсь, час піджимає, щось намазала, так робити не можна. Спочатку треба сісти, зробити все поступово, все старатися. І ось тут дивіться, я вже підібрала погану форму, бо поспішала, вона все ж таки була вузька. І це конкретний, навіть не знаю сказати хто, бо якщо ви так зробите на клієнті, то попандос конкретний, коротше, бо вам доведеться все то спилювати і переробляти заново. Тож краще форму взяти більшу, але все ж таки класні, хочу ще раз підтвердити ці штуки, бо ми швиденько накладаємо то все в верхню форму і приклали до нігтя, заполімеризували, все, клас, ніяких великих пилянь, нічого такого в нас нема. Мінуси в тому, що вони все ж таки відклеюються, і мінуси в тому, що треба дуже добре, щільно то все проробляти, промальовувати. В принципі, як і скрізь, і в вирівнюванні, і вскрізь то все маємо дуже ретельно робити.
Щоб в нас розрахувати, треба, щоб розрахувати лінії посмішки, але треба все то приміряти і зробити їх трохи менше. Ось тут я хочу вам показати, що можна далі так перекласти молду, щоб у нас не була така, знаєте, дуже довга лінія посмішки, щоб у вас вона там пізніше не поміщалася на ніготь, так, щоб вона була ось така менша. Ось коли велика така молда, то вона стопудов не буде триматися, треба брати якусь меншу, ну, трохи заменше, щоб вона повністю входила в верхню форму. Ну, ось такі ось висновки. Має місце бути ця штука, ці молди, дуже кльово і виглядає супер класно, якщо зробити все ідеально. Я думаю, ще буде третя спроба, бо все ж таки я маю все то, не поспішаючи, довести до ладу і зробити разом з вами кльовий манікюр, кльовий викладний френч з цими молдами. Якщо вам сподобалось таке тестування, хоч і манікюр не ідеальний вийшов, то щось ми там пробували. Якщо вам сподобалось таке відео, напишіть коментар та поставте лайк. І не забувайте підписатись. До зустрічі в нових відео.